Купе — обтічний силует із стрімкою лінією даху, із дуже поганим заднім рядом або взагалі відсутнім. Найчастіше це двохдверні автомобілі, але в маркетингових цілях купе стали називати і чотирьохдверні варіанти, до прикладу, як Volkswagen Passat CC. Кабріолет — фактично те саме купе з жорстким або тентованим дахом, яке складається позаду задніх сидінь. Родстер — така ж відкрита машина, як кабріолет, єдиний нюанс — повністю відсутній другий ряд сидінь. Позашляховик. Основні характеристики — це повний привід, високий кліренс та можливість долати великі перешкоди. В теорії це повинні бути дуже потужні та витривалі автомобілі. На практиці, на жаль, не завжди. Кросовер — це уже не легковик, але ще не позашляховик, так як ці автомобілі мають менший кліренс і часто не повний, а всього-навсього передній привід. Розподілити, кросовер це чи позашляховик, на жаль, дуже складно, так як це більше привілегія маркетологів. Мінівен — комфортна та компактна версія фургона, має два або три